Доброго дня, друзі! Сьогодні ми будемо робити розклад на таро, прогноз на тиждень з 4 вересня по 11 вересня включно. Вирішила я розділити знаки зодіака по стихіям і будемо дивитися першу стихію – це вогонь. Сюди входять Овен, Лев та Стрілець. Що чекає наших овнів у понеділок? Овнам у понеділок треба вести себе здержано, умірювати себе в усьому, з ненужними людьми, не влазити не в нужні діла і обмежувати себе, можливо, в їді і в спілкуванні з непотрібними людьми. Овни вівторок. Овни вівторок будуть зовсім зайняті роботою. Робота буде зв'язана, можливо, з якими-то документами, з якими там доведеннями справ до кінця. Середа овни. Середа овни – добрий день для заробітку. І цей заробіток, можливо, в середу й буде фінансове надходження. Овни добре будуть справлятися зі своєю роботою. Четвер. Четвер теж продуктивний день у усіх відносинах для овнів. П'ятниця. П'ятниця дуже добрий день для стосунків і відносин як в особистому житті, так і з друзями, і з колегами. Все буде ладитися. Субота. Субота. Овни відпочинуть так, як вони планували, так, як їм хотілося. Але в неділю слід чекати недобрих проявів своїх недругів. Тобто ви про це можете ще не знати, але на вас уже, можливо, хто-то точить зуб. За те, що у вас хоча б, наприклад, пройшла добре ця неділя. Тепер дивимося левів. Так, випадають карти добре. Левам теж на цьому тижні, можливо, буде надходження, можливо, зарплата. Так, леви, понеділок. Понеділок починаємо день вперед в бій. Всього добиватися, доводити всі справи до кінця, можливо, кому-то давати відсіч або відстоювати свою точку зору. Вівторок. Вівторок, можливо, бути, як кажуть, несприятливий день. Несприятливий день в усіх відносинах. І на особистому так можна з ким-то і посоритися, і здоров'я дивіться, і в роботі може не ладитися. Середа для левів – добрі відносини. Добрі відносини з другою половинкою. Четвер. Четвер левам стати треба хитрою лисичкою. Прислухатися і дізнаватися всі потрібні інформації, які будуть надходити до вас. Чи то стосується роботи, чи то стосується нашого навколишнього середовища.
П'ятниця. П'ятниця лев буде трішки тяжкуватою. В плані чого? В плані того, що треба з чим-то покінчити, що-то завершити, від чого-то, скажімо так, ізбавитися, те, що повинно для вас, скажімо так, просто вмерти, щоб воно не мішало далі вам жити. Субота. Суботу левам доведеться провести не так би, як би хотілося. Можливо, будуть вияснення стосунків з ким-то із колег, з друзів, з сусідами. Неділя. Неділя, звичайно ж, ті фінансові надходження, які у вас прийдуть, в неділю їх прийдеться трішечки потратити для себе, для своєї сім'ї. Далі стрілець. Що чекає стрільців у понеділок? У понеділок можливі робочі поїздки, поїздки зв'язані з роботою і поїздки зв'язані, можливо, нас не самому, а з ким-то з друзями, але по справах. Вівторок стрілець. Теж фінансове надходження і досить таки непогано. Середа. Середа, скажімо так, окружатиме вас приятними людьми, щирими друзями, і навіть перекуси з друзями будуть вам подобатися. Четвер. Четвер, бережіть своє здоров'я. П'ятниця стрільці. П'ятниця стрільці, бережіться, скажімо так, своїх ворогів. Тому що у кожного з нас є вороги, але чомусь у вас вони, стрільці, в п'ятницю зовсім активуються. Назріє в них яка-то злоба проти вас, який-то замисел. Субота. Субота, стрільці. Відпочиваємо дуже добре. Ми працювали, ми заробили, ми відпочиваємо. І неділя, так само зустріч з друзями або родинне коло. Цей тиждень для вас, стрільці, особливо вихідні дні, пройдуть дуже добре. На цьому все. До слідуючої неділі. Щасти вам, всього доброго.